Гарний настрій починається з метрополітену. У столиці триває проект «Творчий конкурс на Театральній». Усі охочі просто у підземці на станції «Театральна» щонеділі можуть продемонструвати свої таланти від репу до бальних танців. У конкурсі вже взяли участь більше трьохсот людей з семи областей України. Найкращих артистів нагороджують щотижня. Голосування відбувається в інтернеті. Далі про це Володимир Сидько.
На місці бюсту Леніна на Театральній тепер працює справжній театр, актором якого може стати кожен охочий. Автори проекту кажуть, що серед тисяч пасажирів є багато здібних людей. Їхня мета – допомогти розкрити таланти. А усі, хто вже встиг виступити, впевнюються, що запорукою успіху є щире бажання і активна позиція.
Эта сцена, она стала каким-то символом, символом того, что каждый человек э, может влиять э, на свою жизнь, может м, строить ее. От каждого его, э, его па или там каких-то действий зависит его будущее.
Найменшому артисту підземного театру лише три роки, найстаршому – вісімдесят один. З усіх відзнятих номерів на відкрите голосування в інтернет вже розмістили дев'яносто роликів. Організатори кажуть, що подібні акції допомагають українцям об'єднатися у такий складний для країни час.
В тому світі, в якому ми живемо, важливо зараз не ставати на позицію «моя хата з краю, я собі закрився і поїхав», а ставати на позицію «давайте об'єднаємося, бо разом ми можемо щось зробити». Від поїздки в АТО і допомоги людям, які служать, до роботи отут, в тилу.
Деякі працівники метро теж взяли участь у конкурсі. Михайло Пенедюк працює машиністом, а у вільний від роботи час виступає з власним гуртом. У підземці співав уперше. На роботі ж бо дозволити собі таке не можна – відповідальність.
Я е, зобов'язаний виконувати свої е, прямі обов'язки, контролювати світлофори і всі сигнали. Так що, може, там щось в голові наспівається, але.
Крім того, автори проекту проанонсували ще одну новинку метро. У найближчому майбутньому, якщо кияни схвалять, стелю переходу між станціями Хрещатик і Майдан Незалежності прикрасять малюнки з зображенням підводного життя океану.
Метро — это все-таки подземка, и лично мне было бы всегда интересно м, представить, что все-таки наше метро находится под, да, под водой. Но что самое интересное, а, у нас эм, там проходит подземная речка под названием Крещатик. Поэтому мы не могли отойти от этой тематики.
Творчий конкурс на Театральній триватиме ще шість тижнів, а після його завершення організатори планують провести гала-концерт за участі кращих артистів та вже у стінах справжнього театру. Володимир Сидько, Олександр Навроцький, Ігор Ганаков. Новини культури.